Вітаннячка, кіберспортсменчики! У кожного буває ситуація, коли хочеться почилити у грі і особливо не пітніти. Справжні поціновувачі мого контенту знають, що одна катка на Зевсі за день допомагає почувати щасливіше. Але до цього списку тепер долучається гномик без шрапнелю. Ця катка була зіграна на моєму Twitch каналі, де трансляції проходять доволі часто, тож всіх запрошую. Ще в мене є Telegram-канал з усіма анонсами щодо нових відео і трансляцій. Також не забувайте донатити на зе ес у, бо саме завдяки ним виходить це відео. Гарного перегляду!
Не беруть, тепер беруть гру. Свої руки. Вибачте, будь ласка. Ладно, все, я хочу почилити. Я, я на чилі, все, до побачення. Я почилю. Так, ну що ж, е, коли я відкалібрувався, у мене, коротше, була тисяча взагалі. тисяча п'ятсот. Ось. М, Що потім сталося? Не знаю, я якось почав набагато більш чоловіше ставитись до доти. І з часом просто само так вийшло, що апнулось. Типу, я просто грав, дивився, як грають професійні гравці, і воно само у мене якось відклалось в голові. Ну, я просто дивлюсь на їх playstyle, я не можу сказати, що я аналізую. Я скоріше просто повторював те, що вони роблять, і все. Я пам'ятаю, що стріми дивився, типів, котрі грають, і воно якось підсвідомо залишається в голові. Те, як чили муваються і так далі, ти просто в якийсь момент починаєш повторювати за ними. Ну, а через те, що ти за ними повторюєш, а вони грають добре, то, ну, очевидно, твій скіл теж росте.
Oxygen-rich atmosphere, giant tentacle monsters.
Найголовніше в таких ситуаціях, можна сказати, повторювати за типами, котрі грають краще.
We'll be fine. Let's party! Door, Morty.
Что, мужики, сломаем варта, а мне похуй, сломаю, я мужчина.
Додаткова дальність атаки — це коли я активний, правильно? Правильно. Значить, що? Значить, качаємо. Значить, качаємо другий. Качаємо хедшот. Я думав над Зевсом ще, Зевс теж чоловий хлопець, але я так подивився на Баланара і думаю, ну бля. За снайпіка я хоч зможу цей купити. Піку, а за цього не куплю піку. І тому мені якось стало лінь грати на Зевсику. Поняв.
На второго.
Моя школа. Ну це сто процентів підписник на О Д грає, хлопці. сто відсотків підписник грає на О Д. Мільйон відсотків. А ти... О, сука. На тобі, бля. На тобі, на.
Ну за що?
То я слабый, забыли об этом.
Як він мене бісить? Як він мене бісить? Він моїх дітей прибив. Ну, мені боляче стояти проти нього. А треба, щоб йому було боляче стояти проти мене. Він просто мене зараз підловить і вб'є. Мене просто підловить на ульту і вб'є. Та йди нахуй. Виєб. Ух, як добре, бля. Як добре прилетіло. О, сало прийшов мститись. Іди сюди, сало.
Хватит домой.
На тобі, дура. Смокши яйця! Смокши яйця! Ха-ха! Good try, little bro!
Good try, little bro.
Suck my dick. You know? Easy.
Um, good try, little bro.
Да. Поняв. На мене причому курсу накинув. На мене. Ніби я йому щось заподіяв, ніби я йому заподіяв лиха. У, Марсі. О, де Марсі? Всі тут. Всі друзі тут. Просто занадто багато героїв якось.
А меня типнуть за охуенную игру.
О! Клоун, блядь!
О, він реально протис. Ладно. Розкачка через недолюблювання шрапнелі, є таке. Це правда. Я так наглію, якщо чесно, я так наглію, я такий офігівший. Я такий наглий. Я такий наглий, я такий сусі. А алібарду першим слотом, поняв. Опа, опа. А ну, сайленсер, перевір обличчям зараз. Ах, добре як. Ну, unluck. А мені дійсно подобається. От ви прикол з мене тягнете, а мені ж мені дійсно подобається отакий геймплей. Бігаєш, кайфуєш, насолоджуєшся життям. Роздивляєшся місцеву флору і фауну. Блять, блять. Треба було битись, як справжній чоловік. Нормально. Нормально. Бля, не туди. А тільки хоче бути нормісом. От такий геймплей на гноміку мені подобається. От таке мені подобається. Таке мені подобається. Навряд чи точніше буде високе. О! О! Поняв. Покажіть мені його, покажіть. Покажіть, ну схавайте його, не знаю, зробіть хоч щось з ним. О, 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 о! Блять. Ох, yes! Оу, yes! Як же я роздав стилю, господи, ох. Оце стиль називається. О, брошку хочу. Я ж можу просто стояти отак. Отак стояти, отак. Отак. Пів, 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 пів. І за мною всі стоять, і ми просто пів, пів, пів. Ну як всі? Пів, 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 пів.
Не всі вже стоять за мною, ну і таке буває. Не всі. О, о, о. А мені далеко, да, до ульти? Ой, як далеко. Йди до мене, йди до мене, йди до мене. Заряджай, заряджай, заряджай. О, да. Як прилетіло просто на півмапи. Оце прилетіло. Оце прилетіло. Пум-пум-пум-пум-пум-пум-пум-пум-пум. Я просто хочу постояти, побити АФК вежу. Тиц, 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 тиц. О, Паджерсу навіть піка не потрібно. Так, у мене є брошка. Зараз дізнаємося, що вона взагалі робить. Тому що я не в курсі, що робить брошка. А, брошка навіть не натискається? Ну, добре. Ну і так. Так ще краще навіть. Не треба думати перемикати і не перемикати. Просто бемц, і бемц, і бемц, і бемц. І бемц, і бемц, і бемц. ПКМочка, ПКМочка, і погнали, і погнали. Пів, пів, пів. А ну-ка, давайте Баланара просто проженемо звідси. Піздець. Б, все ж таки забрали, ну ладно. Ну я ще на кнопки дуже гарно протис, тому нормально. І все, отак просто впаде. Настільки все сумно. Ну добре. А ні, а ні, last fight, last fight рвуться. Отак би одразу. Це просто, щоб я БКБ зміг купити. Б, не вистачає. Накапає? А вони зараз повмираючі всі. Ну, без мене команда не вивозить, sorry. Тоді, може, і накапає. Там кріпи ще ламають, все, накапало на БКБшечку. А вони реально, команда без мене якось не дуже може впоратись. Я думаю, ви самі бачите ті приколи. Ну ладно. Головний рейд-бос йде у вигляді мене. Йдемо просто ламати. Йдемо ламати. Та, бля. Спробуємо. Ой. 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 Бля, ну. Бля, sorry, рейдбоса не перемогли, типу, рейдбос трошечки. Рейдбос трошечки накидав. Да, роздав стилю, отак, просто підійшов, пів-пів-пів. У Сайленсера чотири тисячі вісімсот це що, їх керрі? Це був Сайленсер керрі? Ох, блядь, я поняв. Це був керрі їх, а.
Поняв. А я думаю, що він з момом бігає? А це. А це такий керрі в них, я поняв. Ну да, шансів в них небагато було.
Ось таке відео вийшло. Дякую всім, хто додивився до цього моменту. Сподіваюсь, що ви поставите лайк, підпишетесь на канал та напишете коментар, бо це дуже сильно допомагає у просуванні відео. Будьте чесними, будьте людьми. До побачення!